8 випадків сказу у тварин з початку року зафіксували в області.
На даний час на території міста Хмельницького з початку року був зафіксований один випадок захворювання дворового кота сказом. Це дачний масив Швейник, що знаходиться в мікрорайоні Дубове. Що стосується даного захворювання по території області, то з початку 2025 року на території Хмельницької області було зафіксовано 8 випадків захворювання тварин сказом, з яких 5 котів, 2 собаки і одна голова великої рогатої худоби. За аналогічний період минулого 2024 року було зафіксовано лише 2 випадки захворювання тварин сказом. Це було 2 собаки.
Найчастіше носіями вірусу сказу є лисиці. Через війну в країні заборонений санітарний відстріл тварин, тому популяція цих хижаків на Хмельниччині збільшилась, додає Дмитро Романець. Разом з цим зріс і ризик для домашніх тварин заразитись сказом.
В першу чергу це ураження центральної нервової системи. Тварина може поводити себе агресивно. Тварини водобоязнь, тварини параліч глотки, може кидатися, може споживати будь-які сторонні предмети. Побачивши ці ознаки, треба остерігатися захворювання на сказ.
Єдиний спосіб запобігти хворобі – вакцинувати домашніх улюбленців.
Бажано вакцинувати тварин в таких зонах, як наша, один раз в рік ревакцинація, щоб були стійкі титри антитіл збудником до цього захворювання.
Власники чотирилапих, яких ми опитали, кажуть, з необхідністю вакцинації погоджуються, тож щорічно водять своїх улюбленців на планові щеплення.
Це моя Герда. При тому це не єдина моя кішка, і вони живуть в квартирі і багато, і всі вакциновані. Абсолютно. І від вірусів всеможливих, а в першу чергу від сказу.
Положительно ставлюсь до вакцинації. І вона вакцинована, все нормально.
Відношусь добре, треба вакцинувати обов'язково. Це ж вони нам як діти. Ми, якщо взяли животних, ми за них в отвіті, як люди.
Сказ небезпечний не лише для тварин, а й для людей. Передається вірус через укуси та слину інфікованих чотирилапих. Тож у разі контакту з твариною, яка може бути інфікована, щеплення треба зробити й людині. З початку року до міського травмпункту звернулось 117 людей через укуси тварин.
62 чоловіка було призначено на щеплення від сказу. З них з цієї когорти було ще 3 чоловіка госпіталізовано для комбінованого лікування для щеплення в травматологічне відділення. По схемі йде там на протязі місяця, на нульовий день, третій, сьомий, 14 і 28 день, в який приходять люди безпосередньо в травмпункт і отримують щеплення.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов, Данило Біга. Новини міста.